Вітаю, підписники та глядачі, на огляді револьвер під набій Флобера з довжиною ствола 4 дюйми. 235, 218. Постачається в картонній коробці червоного кольору. Логотип компанії Zbroia Profi, Флобер, револьвер 4 мм. Так, тут маємо сталевий барабан і ОСМ, нарізний ствол 2,5 та 4 дюйми. Гарантія 10 тисяч пострілів. З цієї сторони колір графіт, дата виготовлення, номер. Також така наліпка, пластик або дерево і довжина ствола, як і раніше говорив, 2,5 або 4 дюйми. В нашому випадку дерево, 4 дюйми і колір графіт. З цієї сторони адреси потужностей виробника, також QR-код, в кого є бажання, скануйте. Знизу коробки логотип компанії Зброя. Це у нас не вогнепальна зброя, тренувальний засіб, револьвер калібра 4 мм для відстрілу патронів Флобера. І поглянемо, що у нас всередині. Відкриваємо, одразу бачимо паспорт, до нього перейдемо. І безпосередньо револьвер. Також місце для йоршика, сюди можна йоршик, ну цей в даному випадку не влізе, якийсь можна розмістити. І набої можна також розмістити, що дуже таки добре. Поролоновий ложемент – це теж приємний бонус, оскільки буває коробка розбивається при транспортуванні, навіть при пересильці почтою, ціликом або мушкою вона просто проривається. А цей ложемент, не буде давати торохтіти револьверу в коробці і збереже її цілісність. Поглянемо, якими паперами комплектується. Паспорт відкриваємо, всередині бачимо сертифікат відповідності. Кому цікаво, читайте. Мішень відстрілу, дистанція 5 метрів. Модель 4, номер револьвера 950. Ну, номеру відповідає, також 950 номер. На відстань 5 метрів. Купність, ну я так розумію, що по трьом пострілам. Три постріли, така купність на відстань 5 метрів. Скоріш за все, відстріл проводиться з якихось лощат, ну, можливо, навіть із рук, це я вже не скажу вам. Введення, як користуватись і так далі. Паспорти вони в усіх флоберів, в принципі, подібні. Кому цікаво, ознайомлюйтесь, тут дійсно чимало різної цікавої інформації. Як теоретичних якихось знань стосовно матеріальної частини, так само догляду, експлуатації, заходи безпеки і так далі. Новачкам доволі таки рекомендував би прочитати, ознайомитись.
І гарантійний талон. Флобери Zbroia Profi – це наш вітчизняний виробник, виробництво Харків. Раніше були модельки з довжиною ствола 4,5 дюйми та 3 дюйми. Вони збирались, ну це помітно було з комплектуючих турецьких, корпус, барабан і так далі. Багато комплектуючих були з Туреччини. Тут ми спостерігаємо, що модель оновлена, це новинка кінець 2024 року, оновлений дизайн. Ну, дещо цікавіше, можливо, виглядає. Не зовсім такий класичний вигляд має. З оновлення одразу спостерігаю, це регульовані прицільні засоби. Мушка регулюється по вертикалі помітно, вона буде трішки підійматись, по горизонталі вона не може регулюватись, в принципі, це помітно. Також по горизонталі регулюється цілик. Ластівчин хвіст, монтаж такий. Мабуть, гужончики відкручуємо і просто підтискаємо в праву сторону або вліво, куди нам треба. Стосовно оновлень також можна помітити, спускова скоба має таку форму. Багато флоберів, які колись хтось там упустив, вони впали, погнулись, можуть також мати таку подібну скобу, що доволі таки, ну може комусь і смішно чи не смішно, але це новий, він має такий дизайн, це навмисно зроблене. На каналі вже є відеоогляд на Zbroia Profi 4,5, можете подивитись. Розбирання цього флоберу також є, можете порівняти, кому це цікаво. Давайте пройдемо по матеріалам. Магніт, одразу курок сталевий, спусковий гачок сталевий, барабан сталевий, ствол сталевий, в принципі, хто розуміється, це очевидно. Із цікавого мушка, також мушка сталева, вона нічим не покрита. Може якась нержавійка, я не знаю. Скоріш за все не буде, сподіваємося, що не буде іржавіти. Спусковий гачок також не має покриття, він білий. Курок також не має покриття, може це якась нержавійка. Виготовлені методом фрезерування, я думаю. Нема шву, який отримуємо під час лиття. Насічки в міру цупкі, не те, щоб там дуже цупкі, але й не слизькі, в принципі. Основний матеріал револьверу – це рамка, виконана зі сплаву ЦАМ. В принципі, багато яких флоберів роблять сплаву ЦАМ, це дешево і легко в виробництві. Рамка, я так розумію, що вона відливається. Ось литники є невеличкі. Бачив на каналі Зброя, де там на ЧПУ обробляють корпус, але я так розумію, його відливають і потім обробка на ЧПУ йде. Помітно, що тут не відлиття, це фрезою все робиться. А тут також грані прибираються. Ну, я так розумію, відливається, на ЧПУ проходимо і маємо ось такий точний результат. По зазорам, що багато кому цікаво, демонструю, він мінімальний. Зведемо курок, стискаємо гачок.
Щуп 0,05 мм. Проходить. Так, десятка. Також проходить 0,15. 0,15. Туго проходить, умовно кажучи, між 0,10 0,15 або 0,15 можна, в принципі, просунути. Це візуально доволі такий невеликий зазор, бачите? В нормі, так би я сказав. Якщо зазору взагалі не буде, він може й некоректно працювати. Буде при взведенні утикатись барабан в зріз ствола, певні осічки будуть, тяжко може прокручуватись барабан і так далі. Хоч і дизайн новий, але револьвер відомої нам конструкції. Ударно-спусковий механізм подвійної дії, попереднє зведення, самозведення, холостити не бажано, відкидний в ліву сторону барабан, екстрактор. Чому холостити не бажано, хтось уже трошки погрався і є невеличкий наклеп, тому що кільцевого бою, якщо наклеп буде більший, цей метал треба буде знімати, можуть бути осічки, також якісь інші проблеми. Ну і естетичний вигляд теж псується. Механізм провороту храповик фрезерований. Продемонструю кульовий вхід. Помітно, що він збільшений. Ось, провалюється набій, тіліпається там. Це зроблено для того, щоб компенсувати якусь співвісність або навпаки відсутність співвісності, так би мовити. Якщо співвісність відсутня, куля не буде зрізатись, буде швидкість краща і купність також краща, тому що куля буде летіти ціло, а не якісь її шматки. Перевіряємо комори. Раніше Zbroia Profi були і розточені, і не розточені, могли бути там 4, наприклад, комори не розточені, а якісь там 5 розточені або навпаки. Тут незручно, мабуть, усі не розточені. Так, не заходить, не заходить, не заходить, знову не заходить. Всі не розточені комори. Тобто швидкість буде в межах паспорту, а то й навіть більше. В принципі, це на огляді продемонструю. Ну і зрозуміло, що ствол сталевий та нарізний. Фаску можна продемонструвати. Фаска оброблена нормально. Ствол трошки лейнер, можна сказати, з кожуха виглядає. Має чорний колір, скоріш за все, це якесь вороніння. По маркуванням лазером знову ж таки зроблено Profi 4 дюйми. Номер ледве помітний. Ну, може, якщо б колір не графіт якийсь інший, було б краще помітно. Зброя зроблена в Україні 7,5 джоулів, калібр 4 мм, флобер. З маркувань барабан також має номер, тобто 4 останні цифри номеру на рамці 0 950. По гвинтам щічка 4 гвинти має, раніше було 3, тому що конструкція як у турецьких револьверах, тепер Таким чином зроблено прямий шліц, руків'я Phillips, тут прямий шліц, гужончики під шестигранник. Також шестигранник, до речі, на цілику цікава штука така. Можна промаркувати, профарбувати. Трошки неякісне відлиття, але сюди можна коректором або якимось лаком нанести будь-який колір, який вам треба. Там зелений, рожевий, білий. І буде контрастне, буде зручніше користуватись. Доволі таки приємний бонус. Мушка також має невеличкий такий антиблік. Ствол тримається на якомусь штифту чи що то таке, ну і зрозуміло, що має нерозбірну конструкцію. Тобто розібрати без пошкоджень якихось практично неможливо. Ну, як завжди, отвори технологічні для розбирання, тобто для діставання барабану. Це у нас більше для збирання, щоб штовхач собачки встановити. Демонструю, як працює механіка при попередньому зведенні. Фіксатор виходить, стає в паз, став і одночасно на взведення курок стає. В принципі, правильна робота механізму. Тому що буває таке, встає на взведення, а фіксатор ще не зайшов, тобто барабан не перевернувся, це буде неправильно. І демонструю люфт. Люфт у барабана відсутній. Про руків'я. Руків'я виготовлено з дерева, скоріш за все, це якийсь горіх, воно не має покриття, воно просочене мастилом. Наскільки воно зручне, не прям таке, щоб дуже зручне, хоча зрозуміло, що зробити таке, яке всім підходило б, неможливо. В принципі, посереднє таке нормальне. Я думаю, що додатково його можна ще просочити мастилом. Перейдемо до стрілкового тесту, відстріляю повний барабан. Споряджаю 9 набоїв, побачимо, наскільки легко вони заходять. Під своєю вагою дуже комфортно споряджати. І тепер перевіримо, чи можна стріляти вгору. Такий тест. Думаю, що він пройде цей тест, тому що тут геометрія гострих граней немає. Так, пробуємо. А ні, все одно трошки впирається. Якщо так крутиться, впирається ось. Тобто стріляти під таким кутом можна, отак ще можна. Ось так уже буде клин. Бачите, можна спіймати клин. Під таким кутом стріляв, вже трошки не прямо під 90 градусів вверх, а навіть трошки вгору вже можна отримати клин таким чином, якщо буде повний барабан. 9 стандартних набоїв компанії Celery Belot. Попереднє зведення курка.
154, 235, 182, 164, 218, 158, 178, 171, 195. Здається, то був останній. Так, відстріляли. Дуже приємно, що відстріляв повний барабан і без затримок. Зараз побачимо, як у нас тут гільзи піддуті, не піддуті. Гільзи, в принципі, рівненькі. Закриваємо і провіримо ще таким чином. Взагалі не чіпляються. І перевірю також екстракцію. Екстракція дуже комфортна. В принципі, робота мені сподобалась. Тепер подивимось на купність. На 7,5 метрів. Один відрив, цілився під коло. Для флобера це цілком таки нормальна задовільна купність. І точність також добра, куди цілишся, приблизно туди й попадає. Якщо в сантиметрах, приблизно 12,5. Оце точно якийсь відрив. А 8 ось вони. Ось мій результат, незначний відрив і основна купність по 9 пострілам. Ну тут по 8 можна сказати, тому що відрив. Десь 12, як я й говорив, сантиметрів. Відстань 7,5, може навіть 8 метрів, тому що від хронографа трошки я відійшов, щоб він зараховував. І швидкість, як на мене, ну, пристойна, нормальна, тому що буває значно менше. Якщо порівняти з відстанню 5 метрів, ну тут всього по трьом пострілам, купність 4 см. 4 см. Ну, може б, якщо я 3 відстріляв, може б у мене плюс-мінус на 5 метрів. Досягти такого на 5 метрів точно можливо. Якщо взагалом порівнювати, не знаю, дивлячись, як стріляти, я з рук стріляв без опору, з попереднього зведення. Не скажу, що я прям ідеально стріляю, як з лещат, але я думаю, що я відносно непогано стріляю, тому флобер демонструє таку купність. З лещат, може б, трошки краще й було б. По точності мішені заводу б'є трошки лівіше. В моєму випадку, можна сказати, трошки нижче. По горизонталі нормально, не вліво, не вправо, я б сказав, це посередині. В цілому револьвер мені подобається, працює комфортно, але є певні нюанси. Можете подивитись попереднє відео і зрозумієте, в чому там полягають нюанси. Як новий був, не працював, повертався в сервісний центр, певні осічки були. Ну, а якщо в даному випадку зараз, він, в принципі, працює нормально, без затримок, без отикань. Екстрактор працює нормально, гільзи не піддуває.
Револьвер загалом не такий, що прямо дуже бюджетний, значно дешевше будуть від українського виробника Safari. Safari візуально кому подобається, не подобається. Тут справа дизайну, також турецькі якісь теж будуть дешевші, хоча турецькі не будуть мати нарізного ствола, кому це потрібно, не будуть мати ударно-спускового механізму зі сталі. Тобто, якщо вам подобається, бюджет дозволяє, то купуйте, користуйтесь. Телеграм в описі під відео. Проставляйте вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую спонсорам за підтримку, це мотивує. Всім до побачення та до наступних зустрічей.